Доброго дня, мої маленькі розумнички! Для кожного з нас сім'я – це найголовніше в житті. Пропоную сьогодні вивчити невеличкий віршик про сім'ю за допомогою мнемотаблиці. Давайте його послухаємо спочатку. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я – отака у нас сім'я. А зараз давайте вивчати, повторюйте за мною. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся. Старший братик, сестра і я – отака у нас сім'я. Спробуйте повторити його ще декілька разів. Не поспішайте, дітлахи, чим більше разів ви повторите цей віршик, тим легше його запам'ятаєте. Присилайте нам відео, де ви розповідаєте свої віршики. Будемо з нетерпінням чекати. До побачення!